Пані Ольго, ви нас чуєте?
Доброго дня.
Доброго дня, пані Ольго. Скажіть, будь ласка, що там сталося? Ви вже маєте більше інформації? Там власник квартири викликав людей до штабу чи не викликав міліцію? Тобто, що там сталося? Який конфлікт?
На сьогоднішній, на даний момент я володію наступною інформацією, що після дванадцятої години по спецлінії сто два надійшло повідомлення від власника однієї з приватних квартир, яка розташована за адресою Котержинського, чотирнадцять, який повідомив правоохоронців про те, що він виявив е, у своїй квартирі якісь підозрілі предмети. Туди направили слідчо-оперативну групу, групу швидкого реагування. На даний момент співробітники міліції знаходяться там, в цій квартирі, поки що вони оглядають, власне, що ж там йому е, видалось таким підозрілим, і приймають в нього пояснення, для чого саме він е, викликав співробітників міліції.
Угу. От
Тобто це не проведення, на відміну від поширеної в інтернеті інформації, це не проведення такої слідчої дії, як обшук в рамках якогось кримінального провадження. Це проведення необхідних першочергових заходів, які зазвичай проводяться під час виклику, який надходить за спецлінією сто два.
зараз ці дії тривають, так?
Ця інформація... Так, зараз ще ці дії тривають. Окрім цього, ця інформація внесена до єдиного обліку. Вона зареєстрована. І зараз там на місці знаходяться співробітники міліції, які спілкуються з людьми, які там присутні. Крім цього, оглядають приміщення. Знову ж таки, власник квартири сам попросив оглянути його приміщення. Тобто казати про те, що це обшук в Офісі Національної гвардії, ну, дещо некоректно. Окрім цього, ми зв'язалися наразі з прес-службою безпосередньо внутрішніх військ, які повідомили про те, що це не той штаб, який, ну, власне, Національна гвардія, так, яка зареєстрована, з якою плідно співпрацюють внутрішні війська, це заява якоїсь громадської організації. Проте, за попередньою інформацією, квартиру у цієї людини протягом впродовж двох місяців орендували, і я не виключаю на, ну, на цьому етапі, що орендувала якась громадська організація. Проте стовідсотково казати якісь прізвища, на жаль, поки що не можу, тому що немає такої інформації. Але в будь-якому випадку це не проведення такої слідчої дії, як обшук в рамках якогось провадження.
Угу, угу. Я вас зрозуміла. Добре, пані Ольго, дякую вам за коментар, за прояснення ситуації. Отже, те, що вдалося з'ясувати. Є штаб Національної гвардії, але це не та Національна гвардія, в яку оголошено, оголошено зараз мобілізацію державою. Це інша Національна гвардія. Нам ще, я думаю, треба буде розібратися, як називати, як називати Національну гвардію офіційно, як називати ту, тих інших людей, які, які теж вважають себе Національною гвардією.